Ще один принцип і спосіб мислення, який нам допоможе рухатися до перемоги: надійся на краще, але будь готовий до найгіршого розвитку подій. Коли ти готовий до найгіршого, воно вже і не здається таким поганим. Що для нас може бути гіршим? Це війна на виснаження, війна, яка може тривати 5-10 років. Значить, ми повинні бути готовими в економічному, ментальному плані воювати 10 років. Не факт, що так буде, але якщо ми будемо готові до такого розвитку подій, то від цього ми будемо тільки в плюсі. Ми повинні думати стратегічно. Що таке стратегія? Це довгостроковий план дій. Допустимо, якщо у нас війна на довгий час, то на фронті повинні бути постійні ротації. Наприклад, бригада тримає певний фронт. Половина батальйонів на фронті, половина в тилу тренується, доукомплектовується і готується, наприклад, через 4 місяці поміняти інший батальйон. Це допоможе, щоб солдати морально не згорали і відпочивали. В школах, на уроках інформатики діти повинні літати на симуляторах FPV, щоб уже зі шкільного віку готувати першокласного оператора. Ще зі школи діти повинні вміти збирати і розбирати автомат і раз на місяць стріляти. Нам треба порахувати, скільки людей у нас в принципі можуть служити. Допустимо, 4 мільйони. Значить, поступово провести для всіх піврічну базову військову підготовку. На добровольній основі залучати жінок до менш ризикованих професій. Вони можуть бути чудовими операторами дронів, штат яких треба збільшувати. Також жінок в тилу можна залучати до складу мобільно-вогневих груп для ППО розрахунку. Наприклад, у Київській області є мобільно-вогнева група, у складі якої одні жінки. Називається ця група «Київські відьми». І вони з пікапа ведуть вогонь по шахедам, які атакують нашу територію. Ми повинні вже нарешті стати на військові рельси і не залежати від нестабільної підтримки Заходу. Потрібно відкривати підземні заводи і виробляти снаряди і дальнобойні ракети. Франція в Першу світову війну в день виготовляла 250 тисяч снарядів. СРСР восени 1942 року виготовив 42 мільйона снарядів. Що нам заважає поставити ціль виготовляти 10 мільйонів снарядів в рік? Це 27 тисяч в день.
Росіяни зараз наступають майже на всіх фронтах. Використовують тактику малих тактичних груп в складі 3-4 чоловік в групі. Задача цих груп – захопити перший передовий опорний пункт ЗСУ. І буває, що ці тактичні групи розбиваються артилерією і дронами щодо підходів до наших позицій. Але вони кожного дня посилають нові і нові групи, і з часом ця тактика дає результат, і поступово 2 кілометри в місяць просувається вперед. Те, що вони скрізь наступають і потрошку захоплюють пару метрів в день, дає їм самовпевненість, що вони перемагають, лишилося ще трішки піднатиснути на нас, і вони нас переможуть. Це дуже добре, тому що у ворога складається ілюзія впевненості, тому що він нічого не шкодує, переоцінює свої можливості і недооцінює наші. По суті, тактика, яку використовує ворог, дає нам можливість робити для ворожих військ щоденну м'ясорубку. Як відомо, вже 80% цієї м'ясорубки роблять наші дрони. Але є ділянки фронту, на яких недостатня кількість присутніх наших екіпажів, наприклад, розвідувальних мавіків. Якщо у нас є ще поки що перевага над кацапами у використанні FPV-дронів, то кацапи по всій лінії фронту мають перевагу по частоті застосування мавіків зі скидами. У нас на деяких напрямках майже не використовуються мавіки, які роблять скиди. Через це, коли ворог штурмує декількома групами, наприклад, одна група в одній посадці, інша штурмова група в другій, у нас не вистачає очей вести ці групи. Або якщо вони десь зарилися, тримати постійно над ними карусель. Так як недостатньо очей, ми потім не знаємо, є в цій точці, в підвалі бліндажі ворог, чи він перейшов в іншу. Або кацапи штурмують на коробках. Коробка стала, і десь 20 чоловік тікають по посадці. І у нас недостатня кількість FPV розрахунків і мавікістів зі збросами, які будуть двохсотити їх. Тому для того, щоб воювати ефективно, так щоб жодна сволота не поверталася зі штурмів, у нас повинна бути чітка тактична доктрина БПЛА. Так як БПЛА задають ворогу найбільше втрат, то у нас повинна бути повна кількісна перевага над ворогом по кількості операторів БПЛА по всій смузі фронту довжиною 1000 кілометрів. І не тільки по кількості ми повинні переважати, а й по якості. На кожен 1 кілометр протяжності фронту у нас має бути 3 екіпажа мавікістів, які займаються розвідувальною роботою, але при потребі можуть і зброси робити. Також на 1 кілометр фронту повинен бути екіпаж мавікістів, який робить суто зброси і кошмарить кацапів.
Також на 1 кілометр фронту ми повинні прагнути, щоб у нас працювало два екіпажа ударних FPV. Також на кожен кілометр фронту повинні бути присутні два важкі бомбера, типу Баба Яга, як кажуть кацапи, які будуть робити скиди важких бімб, мінування території і доставляти провізію нашій славній піхоті. Також на кілометр фронту повинні працювати дрони-винищувачі, які будуть збивати кацапські мавіки і FPV. На кожні 5 кілометрів фронту повинні працювати FPV ППО, які будуть збивати орлани, суперками, зали і так далі. На кожні 5 кілометрів фронту повинні працювати два екіпажа оперативно-тактичних крил. Ітого, на 1 кілометр фронту повинно бути по загальній кількості, якщо в екіпажі як мінімум 3 чоловіка, в бомбері 4, то це 29 чоловік. Округляємо до 30. 30 чоловік на 1 кілометр фронту. Плюс ще 11 чоловік на кожні 5 кілометрів фронту. Ітого це 32 400 чоловік на 1000 кілометрів фронту. Плюс стільки ще 32 400, які знаходяться в прифронтовій зоні і через пару днів здійснюють ротацію тих, які на фронті. Всього це 65 тисяч операторів, які працюють на фронті протяжністю 1000 кілометрів. Плюс до цього всього ще додаємо інженерів-саперів, допустимо, 5 тисяч чоловік. І виходить, нам потрібно сконцентрувати 70 тисяч чоловік на лінії фронту довжиною 1000 кілометрів. І ще 40 тисяч операторів повинні бути в тилу в резерві, які будуть посилювати і підстраховувати ті ділянки фронту, на яких напружена ситуація. Ітого в армії БПЛА 110 тисяч чоловік. Уявіть собі, у нас армія БПЛА буде ще по кількості буде переважати армію Великобританії. Це тільки одна армія БПЛА. Так як у нас населення 35 мільйонів чоловік, я впевнений, що у нас є можливість, щоб набрати таку кількість операторів. Понад 100 тисяч чоловік. Ми зараз пропонуємо контракти 18-25-літнім, а можна призивати їх в армію операторів БПЛА. Так як вони більш молоді, вони будуть все швидко схоплювати і швидко будуть вчитися. Тим більше, давайте будемо відверто, виживаємість в оператора більше, ніж піхотинця на передньому краї.
Коли ми створимо армію БПЛА понад 100 тисяч чоловік, наша оборона буде щільна і майже непробивна. З такою щільністю ми будемо ворогу завдавати максимальних втрат. Також ми маємо будувати дуже хорошу лінію оборони і укріплення. На жаль, росіяни в плані фортифікацій переважають нас. Нам треба вчитися в них і старатися їх перевершити. Тому що чим краща і облаштованіша оборона, тим менше солдатів можна залучити, і тим легше відбивати атаки і відстоювати свою територію. Що за останні 2 роки допомогло росіянам збільшити темпи просування своїх окупаційних військ? Є багато причин: неправильні дії командування в управлінні військами, дефіцит снарядів, неефективна мобілізація. На рахунок мобілізації хочу пояснити простим людям, як недостатня мобілізація впливає на наші поразки на фронту. Давайте візьмемо передній край фронту протяжністю 1 кілометр. Якщо на 1 кілометр фронту кацапи концентрують до роти чоловік, це до 100 чоловік, то ми концентруємо до взводу, а в деяких випадках і до відділення. Це до 10-12 чоловік на 1 кілометр фронту. Допустимо, через кожні 500 метрів у нас по 3-4 чоловіка. І так як у кацапів у 3-4 рази більша кількісна перевага на передньому краї, їм легше просочуватися через наші позиції, і тільки завдяки нашим дронам, завдяки нашої артилерії нам вдається їх стримувати. Також, так як у нас недостатня мобілізація і недостатньо людей, піхотинці мусять по місяць, а деколи по 2 місяці перебувати на передових позиціях без ротації. Ясно, що причина ще в логістиці, через те, що кацапські очі постійно над нашими позиціями, моніторять. Але основна причина, чому у нас так довго люди сидять на позиціях, це те, що банально нема ким їх поміняти. Немає людей. Тому нам потрібна мобілізація.
Я переконаний, замість того, щоб створювати нові бригади, треба укомплектовувати бойові. Так буде ефективніше. Тому що новачок попаде в середовище досвідчених бійців, які вже мають навики виживання. І новачок буде в них переймати досвід. У нас на ділянках фронту є батальйони, бригади, які ефективно нищать ворога і тримають лінію оборони, не даючи ворогу рухатися вперед. Цей хороший і якісний досвід треба масштабувати. На прикладі Мадяра, який ефективно робить свою роботу, він масштабував свій батальйон до рівня полку, а тепер вже й до рівня бригади. Але основною причиною, яка допомогла росіянам просуватися вперед, це тактика малих груп, в якій вони не шкодують людей, і початок використання кабів. У вересні 2023 року ми на певній ділянці фронту зайняли сіру зону і там створили декілька СПшок. І через удари кабів ми в жовтні були змушені покинути зайняті позиції. Починаючи з вересня 2023 року, кацапи почали використовувати авіабомби масово. Якщо за вересень 2023 року вони скинули 1059 кабів, то за жовтень 2024 близько 4000. І за останній рік РФ їх набагато покращила. Якщо вони летіли на 40-50 кілометрів, то тепер на 80-90 кілометрів. Ми пробували з ними боротися. В грудні 2023 року підтягнули ближче до фронту С-300 і «Петріоти». 22 грудня 2023 року за один день було збито 3 кацапських Су-34. Після цього росіяни трішки втихли, а потім збільшили дальність польоту кабів. У нас появилися F-16, але вони не допомагають з авіатаками. Далекобійні ракети, щоб ми могли наносити удар по кацапських аеропортах і базам базування винищувачів і бомбардувальників, нам не дають. Ми постійно шукаємо способи боротьби з кабами. А чому нам не взяти і так само на голови кацапів кидати по 4 тисячі кабів в місяць? На Білгород, на Донецьк і на інші окуповані міста. Можливо, це допоможе нам взяти ініціативу у свої руки і завдавати ворогу ще більше втрат, чим ми можемо йому завдавати.
Принцип «готуйся до найгіршого розвитку, але надійся на краще» повинен бути не тільки на стратегічному рівні, а й на тактичному. Солдат, який готується до завдання, повинен бути готовим до найгіршого розвитку подій. Одного разу наша група мала поміняти іншу групу, яка пробула вже 20 днів на позиціях. Сама передова позиція була на відстані 800 метрів до кацапів. І там, так як ні разу не було штурмів, то хлопці трішки розслабилися. Втратили пильність, і одного дня боєць вийшов з окопу, щоб попісяти. А в той момент кацапи в кікіморах підійшли на відстань 20 метрів до СП, і коли наш боєць вийшов з бліндажа, кацапи кинули йому гранату і задвохсотили його. І почали стріляти по СП. Наші хлопці в останній момент спохватилися і почали відстрілюватись з кулемета. На щастя, задвохсотили одного кацапа, і кацапи відійшли. В підсумку у нас кілька двохсотих і трьохсотих. Якби наші бійці готувалися до такого розвитку подій, що в них передова позиція, і рано чи пізно їм загрожує вороже ДРГ, яке може тихо підповзти, можливо, обійшлося все якомога краще.